Як обрати вид спорту для нашої дитини? Чи схильна наша дитина до якогось виду спорту? Багато мам, вони стверджують про те, що їх дитина не схильна до спорту. Це упередження, яке формується зараз у нашому суспільстві. Дитина, коли вона зростає, розвивається, вона багато рухається. Ми бачимо, як вона піднімається, повзає, бігає. Це вже є фізична активність. І ось весь цей потенціал варто кудись направляти. Не обов'язково займатися професійно. Ні, тут не йде мова про професійний спорт. Тут іде мова для покращення самопочуття та здоров'я нашої дитини. Як зробити так, щоб дитину направити в якийсь конкретний вид спорту? В першу чергу ми маємо дивитися на навички дитини, до чого дитина схильна. Однієї дитини дуже гарна гнучкість, вона виконує шпагати, там показує якісь асани, якщо ви займаєтесь йогою. Ми бачимо в неї гарну координацію. Тут може підійти такі координаційні гімнастичні види спорту. Рекомендую вам це показувати різноманітні відео, де дітки і дорослі займаються цим видом спорту, чого вони досягають, які в них костюми, які в них умови, вони займаються там, де холодно, там, де тепло, які в них тренування. Спробувати з дитиною походити, подивитися, наприклад, на матчі, зацікавити дитину, подивитися, можливо, якісь мультфільми, в яких теж є ці нотки цього спорту. І потім пробувати. Дати можливість не тільки один раз спробувати. Наприклад, дитина могла впасти, злякатися, і з першого разу їй могло не сподобатись. Можна змінити тренера, можна змінити секцію, можна відвідати наступний раз, попросити тренера, щоб ви разом з дитиною відвідували це заняття. В загальному я рекомендую перші заняття завжди бути з дитиною в полі зору дитини. Тоді вона відчуває себе впевнено, що якщо їй щось буде не так, то мама її забере. І поступово відходити від заняття, щоб дитина вас переставала бачити, щоб вона була більш самостійною і не відволікалась на вас, і вже слухалась саме тренера під час занять. Тренер, він має велике значення, як він відноситься до дітей, кричить він чи не кричить, які в нього цінності, скільки триває тренування, можливо, там 5-6 разів в тиждень це забагато, можливо, графік не підходить. І розуміти, чи це бажання дитини займатися цим видом спорту, чи все ж таки це така мрія мами, так, що мама, наприклад, хотіла займатися або тато цим видом спорту, і коли з'явилася дитина, вони передають цю інформацію дитині. А тут теж важливо розуміти, чи ми не нав'язуємо дитині свої бажання, можливо, дитина цього не хоче.